Щоб ваші відбивні були соковиті і смачні, особливо з курячого м'яса, їх потрібно правильно приготувати. Дивіться, в кінці буде цікаво. В мене такий шматок м'яса майже 2 кг. Філейка, вирізка, не знаю, як правильно назвати, поправте мене в коментарях. Роблю маринад. 3 зубочка чеснику, чайна ложка з гіркою солі, чайна ложка чорного молотого перцю, 100 мл води, 3 столові ложки олії, все гарненько розкладати, щоб сіль розтворилась. І туди кладемо відбиті шматки м'яса. Хватає буквально 30 хвилин. Ще раз перемішали, спробувала на сіль, ще досолила. Зверніть увагу, м'ясо увібрало маринад. До 5 яєць додали дрібку солі, перемішали і смажимо відбивні. Також з цього м'яса можна робити крученики, можна робити м'ясо по-французьки, можна просто з овочами і тертим сиром запікти. Що ваша душа побажає. Дякую за перегляд. Смачного!